Всім привіт! Сьогодні працювали про почуття провини, і я хочу поділитися однією вправою, яка допоможе справитися з ним, особливо якщо це ірраціональне почуття провини. Сьогодні працювали з військовим, який відчуває сильну провину за загибель. Хоча насправді, скажу, зі сторони, якщо просто на це дивитись, то насправді його провини там майже немає або немає. Але не працює просто когнітивно йому пояснювати це там або висловлювати. Є така вправа, називається «Пиріг провини». Перше, він має записати на листочку, скільки в відсотковому значенні ти зараз вважаєш там твоя провина. Наприклад, 100%, там, 70, там, не знаю, 50. Друге, напиши всіх відповідальних за те, що сталося. Ну, наприклад, там, хто розпочав війну? Росія, там, президент Росії, той, хто віддав наказ там, про обстріл, з нашої сторони командування, там, ти, наприклад, побратим ще якийсь. Ну, тобто, просто всіх перечисляєш. І постав, будь ласка, відсотки тепер на кожну, хто несе відповідальність, щоб в сумі було 100. І третє, малюєш коло і проставляєш на цьому колі всю відповідальність кожного, яку ти проставив. От, і ми сьогодні працювали, і в кінці він намалював коло. Ну, це не його коло, це я вже створив. І тут, бачите, там 25%. На початку було сильно більше. І, от що цікаво, він сам здивувався, каже, цікаво. Тобто, ну, далі піде когнітивний процес, він далі буде це опрацьовувати. Але дуже цінно, що ми торкнулись цього, і він сам собі написав, намалював і побачив, що, ну, почуття провини зменшилось. От. Дуже дієва практика, рекомендую і дякую за увагу. Турбуйтесь про своє ментальне здоров'я.